Сьогодні є кілька дат в календарі, які варто відзначити. Найперше згадаємо, у 2013 році, а це вже 10 років тому, відбувся незаконний силовий розгін Беркутом Євромайдану, побиття студентів. Це робилося з метою очищення площі від учасників стихійного протесту, і всі ми пам'ятаємо, наскільки це збурило тоді наше суспільство. І внаслідок цього побиття ми не розбіглися, не втекли, не злякалися, а навпаки згуртувалися і вийшли ще повномасштабнішими, якщо так можна сказати, колонами на Майдан відстоювати свої права і свою гідність. Про це сьогодні буде йтися в ефірі Українського радіо неодноразово, я сподіваюся. Окрім того, дивимося на календар і бачимо, що сьогодні ще й свято є в Збройних силах України, День радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України. Свято, яке відзначається щорічно, саме 30 листопада, починаючи з 2010 року. В цьому сенсі, вітаючи наших доблесних представників радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України, будемо сьогодні якраз і говорити про те, як працюють радіотехнічні війська, яка місія на них покладена у цій повномасштабній війні. На зв'язку з нами є військовий оглядач пан Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі Українського радіо. Слава Україні! Слава радіотехнічним військам Повітряних сил Збройних сил ЗСУ.
Героям слава!
Вітаю вас. Ми будемо говорити, як я сказала, про те, як працюють радіотехнічні війська, і я хочу одразу ж послатися на вчорашню тривогу у столиці. Пам'ятаєте, вона тривала кілька хвилин, але повідомлення були такі. Тривога у столиці, далі ракета, РЕБ через риску, курсом на Київщину, і буквально через пару хвилин ціль припинила своє існування. Що це таке, поясніть нам на прикладі, як працюють радіотехнічні війська, якщо цей приклад доречний в цьому сенсі.
Ну, в прикладному сенсі він в фронтовому, скажімо так, відношенні це один з прикладів роботи аеротехнічних військ. Якщо ми кажемо про цей випадок, а такий випадок не поодинокий, да, це емуляція ракети, вона спрямована на те, щоб збити з толку, збити з пантелику систему ППО. Тобто таким чином включається радіолокатор, і таким чином ворог намагається дізнатися, як розташовані наші системи ППО для того, щоб викрити їхнє розташування і там отримати додаткову інформацію.
Угу.
Таке відбувається не лише там стосовно Києва, таке відбувається в різних регіонах України. Там і на Дніпропетровщині таке є.
А що таке, а що таке муляж? Воно що, із пап'є-маше чи що? І що це таке муляж?
Емуляція. Емуляція, я сказав, не муляж.
Так, емуляція. Що це таке?
Ну. Це Створюється, скажімо так, образ, якщо можна так назвати, електронний образ цієї ракети, і її можна побачити на індикаторах систем ППО.
Ага.
Тобто це не є ракета, це, так мовити, електронний пуск, якщо можна так сказати. Це Російська Федерація таке робить, в тому числі в цілях тренування своїх розрахунків.
Угу. А ми теж таке робимо?
Ну, до прикладу, якщо до відношення до Російської Федерації, я не чув, щоб ми таке робили.
Так.
Тобто в нас на сьогоднішній день ми ракетами практично не обстрілюємо територію Російської Федерації.
Угу.
В нас ми запускаємо поки що далекобійні дрони по пунктах, розташованих на території Російської Федерації.
Угу. Угу.
Ну, от, а там емулювати їх дуже важко. Тобто вони або летять, або їх немає.
Угу. А наскільки це заважає роботі наших військ радіотехнічних? Наскільки воно виводить їх із рівноваги чи взагалом плутає наші плани і не дає працювати нормально?
Це скоріше проти зенітників, насправді. Як я вже казав, подібні пуски електронного характеру, скажімо так, вони так само відображаються на індикаторах, але ворог за допомогою цих може або, так би мовити, задосити систему ППО, ну, тобто дуже багато ложних цілей створити. Ну, якщо ми зараз кажемо про одну ціль, то тоді вона запускається, очевидно, для того, щоб зрозуміти, яким чином розташовані комплекси ППО, ну, отримати додаткову інформацію, як вони включаються, як вони працюють.
Угу.
Ми чудово розуміємо про те, що якщо в небі з'являється ціль, швидкісна ціль, ракета, то необхідно її виявити, взяти її на супроводження для того, щоб її збити.
Угу. Угу.
Інакше системи ППО не працюють. Ракета не вилетить, допоки її локатор, релокаційна станція зенітно-ракетного комплексу не візьме на супроводження повітряну ціль. А для того, щоб взяти у супроводження повітряну ціль, ну, потрібно принаймні включити цей локатор, включити РЛС. І от коли вона включається, ворог за допомогою цього електронного пуску, електронного запуску, він бачить, де ці локатори розташовані, і таким чином занотовує для того, щоб отримати інформацію щодо можливого застосування ЗРК, ну і там далі розраховувати, як там в подальшому запускати вже справжні ракети або дрони.
Угу. Ну, а якщо загалом, то які завдання стоять на сьогодні перед нашими радіотехнічними військами?
Ну, передусім, це радіоелектронна боротьба, такі, які, в принципі, стоять і перед Російською Федерацією. Тобто призначення одне і те саме, це радіоелектронна боротьба, подавлення засобів зв'язку ворога, боротьба з їхніми дронами.
Угу.
Тобто вони або позбавляють ці дрони зв'язку з оператором, або вони їх саджають, ну, от, або вони їх направляють, скажімо так, в місця, перехоплюють управління і направляють їх в місця, куди вони просто не здатні долетіти через те, що в них сяють акумулятори. От, до прикладу, була ситуація, мені розповідали хлопці з фронту, Тому що коли перехоплюється управління нашим дроном, то місце його призначення там вказується не Курдюмівка там, або Кліщіївка, або там якась місцевість довкола Бахмута, до прикладу, так?
Угу.
А вказується Южний полюс, Південний полюс. Ну от уявіть собі, чи зможе дрон з району Бахмута долетіти на Південний полюс. Жодним чином ні. У нього сядуть акумулятори, він там десь впаде в поле.
І якщо ми кажемо, що в принципі радіотехнічні війська наші – це боротьба з радіотехнічними військами, вочевидь, ворога найперше, чи я так неправильно зрозуміла, то наскільки ми можемо вважати, що ці сили збалансовані або в когось є перевага?
Ну, на превеликий жаль, Російська Федерація дуже велику увагу приділяла розвитку систем РЕБ і радіотехнічних військ на своїх збройних силах. В відкритих джерелах є інформація про понад 30 різноманітних комплексів радіолокаційної боротьби, станції постановки перешкод і систему управління радіолокаційною боротьбою Російської Федерації. Уявіть собі, понад 30 комплексів найрізноманітних, великого радіусу дії, малого радіусу дії, постановки перешкод на різних хвилях радіохвиль і таке інше.
Угу.
Тобто вони дуже серйозно підготувалися, але наші радіотехнічні війська, вони фактично отримують поштовх до розвитку саме зараз, коли йде широкомасштабна війна, і ми починаємо повною мірою усвідомлювати важливість використання дронів і боротьби з ворожими дронами. Тому зараз якраз ведуться дуже активні роботи щодо того, щоб розвивати комплекс радіоелектронної боротьби в Збройних силах України, тим паче, що у нас є доволі серйозна школа на території України, і є дуже багато підприємств, які займалися безпосередньо профільно розвитком цих систем.
Угу.
От радіолокація, радіоелектронна боротьба і таке інше, от якраз дуже багато
А коли... Так. От я хотіла запитати вас.
підприємств були розгорнуті саме на території України.
Ми бачимо, що нам потрібна різна зброя, і нам наші партнери надають цю зброю періодично, послідовно. Ми відстежимо ці процеси. А от цей рід військ, наскільки він був, ну, якщо так можна сказати, скорочений, не хочу казати знищений, тому що знаємо, яких скорочень зазнала наша армія ще до 2013 року, так? Наскільки тут треба було починати все відновлювати з нуля, чи просто наростити потужності?
Ну, як і все було скорочено, то і це було скорочено. Ми ж не могли з вами, давайте ми згадаємо ситуацію 2013 року, в який бік відбувався розвиток Збройних сил України. Вважалося, що концептуально не буде великомасштабного конфлікту. Вважалося, що треба створювати армію для локальних конфліктів військових. Вважалося, що в нас немає ворогів. Тобто ми співробітничали з НАТО, і ми співробітничали з Російською Федерацією, яка станом на 13 рік вважалася нашим стратегічним партнером. Давайте ми це згадаємо. До якої чисельності армії ми прийшли тоді в Україні? 140 тисяч, якщо мені пам'ять не зраджує, така цифра у нас була.
Угу.
А тепер ми розуміємо, що мільйона може бути замало, оскільки йде широкомасштабна війна, і треба нарощувати виробництво, і навчати нових бійців, і розвивати озброєння, так само розвивати РЕБ, систему РЕБ, зокрема. І тоді все це було скорочено. Далі, коли розпочалося АТО, тобто вторгнення до Криму, захоплення, окупація Криму і далі війна на Донбасі, стало зрозуміло, що треба ці системи так само розвивати. Але зараз, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення і розпочалася справжня війна дронів, ми зрозуміли, ми усвідомили, наскільки є важливим елементом дрон, да, як засіб ураження. А треба розуміти, що іноді, окрім системи РЕБ, взагалі неможливо, немає ніяких засобів для того, щоб боротися з дронами. Зокрема, це стосується баражуючих боєприпасів «Ланцет». От вони дуже сильно великих проблем задають нашим військам на фронті. І це справді проблема, це справді виклик для наших бійців, оскільки за допомогою ланцетів можна знищувати і артилерійські позиції, і артилерійські засоби, і броньовану техніку, і артилерійські позиції, зокрема, так само можна знищувати.
Угу.
І особливо вразливими є ті системи артилерійські, які буксировані, тобто вони не захищені повною мірою бронею, буксировані гаубиці. За ними справжня охота зараз розгортається, справжнє полювання. І єдиним засобом цієї системи РЕБ для того, щоб банально посадити цей дрон і його знешкодити. Тому зараз розвиток це і розширення виробництва, і знаходження нових засобів, і, так би мовити, розробку нових систем, вони нагально, дуже нагальне питання мають. І, до речі, це зазначав Валерій Залужний в своєму матеріалі великому, який був присвячений тому, яким чином досягнути перемоги війни. Він там окремим пунктом виділив розвиток системи РЕБ та контрбатарейної боротьби.
А от ви сказали, що у нас зараз є кілька, ну, як би це сказати, кілька виробництв, чи вже і не кілька виробництв дронів, тобто працюють фахівці. Наскільки можна сказати, що за рахунок от таких от якихось локальних виробництв, які, можливо, потім виростуть у більшій потужності, ми поступово відроджуємо свій військово-промисловий комплекс?
Ну, знаєте, тут ситуація така, що по великому рахунку ці дрони можна клепати навіть в гаражах. Да? Тобто для цього там не треба розгортати потужності.
Заводи.
Їх треба розгортати, так, для масового виробництва. Я от, може, трошки неправильно зараз висловився. Для масового виробництва дронів в великих промислових масштабах треба розгортати потужності, це безсумнівно.
Угу.
Але якщо якісь ентузіасти, фахівці хочуть допомогти фронту, то вони можуть їх клепати і власноруч. Ясна річ, що тут і відповідні будуть масштаби, тобто вони не будуть значними промисловими. Але будь-яка допомога тут важлива. FPV-дрони можна, в принципі, виробляти і на малих потужностях. Тут чим більше, тим краще. Якщо ми кажемо про
Ви, до речі, так, вибачте, часто використовується скорочення FPV-дрони, і десь в середовищі експертному журналісти знають. Поясніть нашим слухачам коротко, що це таке.
Ну, FPV-дрон – це, так би мовити, абревіатура First Person Vision, тобто вид від першої особи. Ви керуєте цим дроном і бачите, що перед ним. От якщо ви бачили багаточисельне відео роботи FPV-дронів, от летить апарат, ну, видно танк, да, чи МТЛБ, чи...
Угу. Тобто це очі будь-яких військ, які ними керують.
Ну, трохи не так. Трохи не так, не можу так казати.
Ну, то поясніть.
Не можу так казати. Це ваші очі. Тобто, уявіть собі, ви оператор цього дрона.
Угу.
Ви там десь сидите в окопі, і ваше завдання знищити вантажівку із особовим складом ворога. От ви запустили цей дрон, ви його пілотуєте, ви бачите все, що він бачить. Ви літаєте, так? Тобто ви оператор дрону, і от, якщо ви грали колись в комп'ютерні ігри, да, от такий от найближчий такий приклад, і коли ви керували літаком, умовно кажучи, от ви граєте в комп'ютерну ігру, ви пілот літака, ви взлітаєте на цій комп'ютерній злітно-посадковій смузі, ви бачите, значить, як цей літак летить, перед вами, значить, система керування, ви немов знаходитесь в кабіні цього літака, але ви граєте на комп'ютері. Так само, але в реальній ситуації, тобто ви оператор дрону, ви керуєте цим дроном FPV, і ви бачите, що під вами, тобто ви бачите повністю панораму, справжню панораму та місцевості. Ви бачите цю вантажівку, ви направляєте цей дрон на вантажівку, от, зближуєтесь з нею і врізаєтеся в неї, знищуючи таким образом і особовий склад, і цю вантажівку. First person vision. От, в принципі, я вам в двох словах це розповів.
Шкода тільки, що все це не залишилося на рівні комп'ютерних ігор, а перейшло в нашу реальність і продовжує нищити нашу землю і вбивати наших людей. Ви щойно сказали, що у росіян є такий дуже дошкульний для нас ланцет, який може навіть артилерійські установки знищувати. Якщо можемо ми про це говорити привселюдно, так в ефірі, що має на озброєнні наші війська, які були би такими ж дошкульними для росіян, і чи, якщо немає, то чи розробляється? Якщо, ще раз повторюю, можна про це говорити.
Ну, в принципі, я в загальних рисах про це розказав. Тобто у нас є FPV-дрони, в нас, якщо ми кажемо про дрони, нам наші партнери надають дрони камікадзе Switchblade, це передусім американська допомога, нам надаються дрони німецькі, нам надаються дрони норвезькі. Дуже така цікава, цікава штучка, якщо ви бачили. Мініатюрний дрон, за допомогою якого можна безпосередньо в міській забудові. Він буквально запускається з руки. В міській забудові розвідку проводити.
Угу.
Цікава дуже розробка. От, якщо ми кажемо про дрони. Тобто у нас так само є багато дуже систем, котрі використовуються на фронті. Для нас питання кількості. Тобто тут чим більше, тим краще, особливо якщо ми кажемо про FPV-дрони. Це дуже-дуже високоточний, дуже-дуже такий гарний засіб ураження по співвідношенню ціна-якість. Я завжди навожу приклад. От я тільки що вам розповів про First Person Vision. Один єдиний дрон, так, він врізається таким чином в машину.
Так.
Це ж може бути вантажівка, це може бути броньована БТР, але це може бути, наприклад, і зенітно-ракетний комплекс. Так? Тобто за допомогою цієї пташки можна знищити радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу і таким чином повністю вивести з ладу, оскільки без радіолокаційної станції зенітно-ракетний комплекс, а я вам це пояснював, коли ми з вами говорили про емулятори запуску ракет, без радіолокаційної станції зенітно-ракетний комплекс він повністю не має сенсу, бо він буде працювати по підсвіту від сусідніх радіолокаційних комплексів, що в принципі ще треба організувати, або він повністю виводиться з ладу.
Так.
А такий FPV-дрон він скільки коштує? Тисячі доларів, там, 1500 доларів, а ЗРК він коштує півмільярда. От і можете з вами розрахувати, який ефект можуть принести використання таких от маленьких пташок.
Підготовка фахівців. Ви сказали, що виробляти дрони можна навіть в гаражі, не обов'язково розгортати велике виробництво, заводи. А от чи достатньо у нас фахівців, які можуть їх розробляти на сьогодні? Чи є у нас вузи, які їх готують, і на якому рівні у нас ця освіта?
Ну, є групи, які на волонтерських засадах готують операторів дронів. От, я знаю людей, які таким чином були підготовлені, і зараз вони знаходяться на фронті і керують дронами. Така підготовка займає не один день, оскільки це не лише просто сісти десь в окопі і почати, як в реальній комп'ютерній грі, якщо можна так виразитися, почати керувати дроном, літати над землею і знищувати сили та засоби ворога. Треба ще розуміти, як оборудувати позицію, треба ще розуміти, де її знайти. Ну, типу, по великому рахунку, так само бігати по лісах та по полях.
Угу.
Але не з автоматом, не тільки з автоматом, так, а ще й з обладнанням для керування дронами, і, власне, з самими дронами. Це треба ще вміти їх ремонтувати, вміти їх обслуговувати. Тобто шмат роботи і шмат підготовки. Він займає, ну, тижні, не тиждень, тижні він займає. Тобто це серйозна історія.
Я правильно зрозуміла, що людина має володіти як інженерними, так і військовими знаннями? Чи це різні люди?
Ну, людина може бути гуманітарієм, скажімо так. Якщо він хоче керувати дронами, то це не обов'язково йому мати технічну освіту.
Угу.
От. Ну, але треба йому розуміти, якими керувати, і таким чином бути підготовленим. Якщо він не здатен осягнути цей комплекс знань, то, безумовно, він буде змушений обрати собі іншу військову спеціальність, якщо, звісно, він доброволець.
Чи передбачаєте ви, що перед нашими учбовими закладами постане питання відкриття якихось нових факультетів з підготовки таких фахівців?
Ну, на превеликий жаль, я зараз не володію інформацією стосовно, чи є у нас факультети в освітніх навчальних закладах, в університетах, вишах і таке інше. Але, безумовно, якщо ця ситуація буде масштабовуватися, вона буде масштабовуватися, очевидно, в окремих військових вишах, а може і цивільних вишах, треба буде відкривати факультети щодо керування дронами, щодо підготовки спеціалістів, інженерів, в тому числі і в сфері їхнього виробництва.
Скажіть, як би ви одним словом охарактеризували зараз наші війська, які сьогодні є <laughs> іменинниками, радіотехнічні війська повітряних сил Збройних сил України, їхню ефективність і їхню, так би мовити, важливість?
Я приклад приведу. Всі ми знаємо про бої на лівому березі Дніпра в Херсонській області. То ворог зараз каже про те, що там дуже класно, це зі слів ворога, тобто тих матеріалів, які вони публікують в відкритому доступі, їх так само можна читати, з ними слідкувати, що радіоелектронна боротьба з нашого боку ведеться там дуже-дуже ефективно.
Угу.
І це показник того, що наші технічні війська підвищують свої скіли, як кажуть, і розвиваються, і вчаться, і отримують, так би мовити, нові засоби, які дуже сильно дошкуляють ворогу.
Дякую вам за цей аналіз. Це був Денис Попович, військовий оглядач. Нагадаю, сьогодні, 30 листопада, День радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України. Ми від Українського радіо вітаємо всіх наших доблесних представників цих військ. Нагадаю, що це свято відзначається в Україні, починаючи з 2010 року, згідно указу чи наказу міністра оборони України. І ми сподіваємося, що саме ці війська допоможуть нам перемогти.